Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Хваліте Бога за всі його створіння з папою Франциском про кліматичну кризу та долання її наслідків. Читання з апостольського напоумлення Лаудате Деум. В день літургійного спомину святого Франциска з Асізі, 4 жовтня, побачило світ апостольське напоумлення папи Франциска, присвячене кліматичній кризі та роздумам про те, що людство ще має можливість звернути на іншу дорогу, запобігти остаточній катастрофі. Ці думки були опубліковані також з огляду на кліматичну конференцію ООН, яка у грудні відбуватиметься в Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах. Щоби підтвердити свою стурбованість ситуацією та підкреслити важливість цієї тематики, Святіший Отець здійснить короткий візит до Дубаю, де виступить на згаданій конференції. Готуючись до цієї подорожі, протягом наступних передач будемо знайомитись із апостольським напоумленням Лаудате Деум, яке розпочинається словами Франциска з Асізі «Хваліте Бога за всі його створіння». Минуло вже 8 років з часу опублікування енцикліки Лаудато Сі, коли я хотів поділитися з усіма вами своїм щирим занепокоєнням щодо піклування про наш спільний дім. Але з плином часу я розумію, що ми не реагуємо достатньо, оскільки світ, в якому ми живемо, руйнується і, можливо, наближається до переломного моменту, пише Святіший Отець у передмові, зазначаючи, що й крім цієї можливої загрози, немає сумнівів у тому, що наслідки зміни клімату будуть дедалі більше завдавати шкоди життю багатьох людей і сімей, і що ці наслідки ми відчуємо в тому, що стосується здоров'я, зайнятості, доступу до ресурсів, житла, вимушеної міграції та в інших сферах. За словами папи, йдеться про глобальну соціальну проблему, яка тісно поєднана з темою гідності людського життя. В цьому контексті він наводить, як часто робить у своїх документах, цитати з документів різних національних чи регіональних об'єднань єпископів. Зокрема, згадує про заяву єпископів Сполучених Штатів Америки, які вказують на те, що наша стурбованість кліматичними змінами виходить далеко за межі чисто екологічного підходу, бо наше піклування про іншого та наше піклування про землю тісно пов'язані. Єпископи Сполучених Штатів Америки назвали зміну клімату одним з головних викликів, які стоять перед суспільством і перед глобальною спільнотою, наслідки якого відбиваються на найбеззахисніших.
Це прозвучало й від єпископів, зібраних у Ватикані на синод, присвячений Амазонському регіонові, ствердивши, що атаки проти природи мають наслідки в житті народів. І щоб рішуче заявити, що це вже не другорядне чи ідеологічне питання, а трагедія, яка шкодить усім нам, африканські єпископи заявили, що зміна клімату унаочнює шокуючий приклад структурного гріха. Вступна частина завершується ствердженням про те, що роздуми та інформація, які ми можемо зібрати за останні 8 років, дозволяють нам уточнити й доповнити те, що стверджувалось деякий час тому, а тому, зважаючи на те, що ситуація стає ще більш нагальною, вирішив поділитися наступними думками. Перший розділ апостольського напоумлення має заголовок «Глобальна кліматична криза». Як би ми не намагалися їх заперечувати, приховувати, маскувати чи релятивізувати, ознаки зміни клімату є, і вони стають дедалі очевиднішими. Ніхто не може ігнорувати той факт, що в останні роки ми стали свідками екстремальних явищ, частих періодів аномальної спеки, посух та інших нарікань землі, які є лише деякими відчутними проявами мовчасної хвороби, що торкається нас усіх, пише Святіший Отець, визнаючи, що не всі катастрофи можна пояснити глобальною зміною клімату. Однак можна підтвердити, що деякі антропогенні зміни клімату значно підвищують ймовірність частіших та інтенсивніших екстремальних явищ. Знаємо, що щоразу, коли глобальна температура підвищується на півградуса, зростає також інтенсивність і частота сильних дощів і повеней на одних територіях і велика посуха на інших, екстремальна спека в одних регіонах і сильні снігопади в інших. Якщо досі ми могли мати хвилі спеки кілька разів на рік, то що станеться при глобальному підвищенні температури на 1,5 градуси за Цельсієм, до якого ми вже близькі? Такі хвилі тепла будуть набагато частішими та інтенсивнішими. Якщо буде перевищено 2 градуси, крижані покрови Гренландії і більшої частини Антарктиди повністю розтануть, що матиме величезні і дуже серйозні наслідки для всіх. У цьому контексті папа вказує на те, що протягом останніх років не бракувало тих, хто старався применшувати це спостереження, наприклад, покликаючись на нібито наукові дані, що планета завжди мала та матиме періоди похолодання і потепління, забуваючи при цьому згадати, що сьогодні ми є свідками незвичайного прискорення потепління, для того, щоб помітити яке вже не потрібно століть чи тисячоліть, а достатньо одного покоління.
Підвищення рівня моря і танення льодовиків людина може легко відчути протягом свого життя, і, ймовірно, через кілька років багатьом людям доведеться покинути свої домівки через ці явища, зазначає Святіший Отець, додаючи, щоби висміяти тих, хто говорить про глобальне потепління, вдаються до того факту, що часто трапляються також екстремальні холоди. Вони забувають, що ці та інші надзвичайні симптоми є лише альтернативними проявами однієї і тієї ж причини – глобального дисбалансу, спричиненого глобальним потеплінням. <clears throat> Як нагадує наступник святого Петра, коли говоримо про глобальне явище, ми не повинні плутати його з перехідними та змінними подіями, які в більшості пояснюються локальними факторами. Папа також звертає увагу на те, що брак інформації призводить до того, що великі кліматичні проекції, що стосуються тривалих періодів, тобто таких, в яких йдеться щонайменше про десятиліття, плутають із метеорологічними прогнозами, що можуть охопити щонайбільше кілька тижнів. Коли говоримо про зміну клімату, то маємо на увазі глобальну реальність з постійними локальними варіаціями, яка зберігається протягом кількох десятиліть, уточнює він. Ще одним з аспектів, на який вказує Святіший Отець, є те, що під час спроб спрощення дійсності не бракує тих, хто звинувачує бідних в тому, що вони мають надто багато дітей. А тому одним із запропонованих ними вирішень є стерилізація жінок у менш економічно розвинутих країнах. Як завжди, здається, що в усьому винні бідні. Але реальність така, що найбагатші 50% населення світу забруднюють більше, ніж найбідніші 50%, і що викиди на душу населення в найбагатших країнах набагато вищі, ніж у найбідніших. Хіба можна забути, що Африка, де проживає більше половини найбідніших людей у світі, відповідальна лише за невелику частину історичних викидів, запитує папа, звертаючи увагу на ще одну, на перший погляд, проблему, яка має соціальний характер. Також часто кажуть, що зусилля, спрямовані на пом'якшення наслідків зміни клімату шляхом зменшення використання викопного палива та розвитку чистіших видів енергії, призведуть до скорочення робочих місць. Насправді ж, як зазначає Святіший Отець, мільйони людей втрачають роботу через різні наслідки зміни клімату, адже підвищення рівня моря, посухи та багато інших явищ, що впливають на планету, призвели до того, що багато людей опинилися на узбіччі. Натомість, добре організований перехід на відновлювані джерела енергії, а також всі зусилля, спрямовані на адаптацію до руйнівних наслідків зміни клімату, здатні створити незліченну кількість робочих місць у різних галузях. Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!